Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б все далеко за хмари, подалі від світу, шукать собі долі на горе привіту і ласки у сонця, у зірок прохать, і в світі тім яснім себе показать. І ласки у сонця, у зірок прохать, і в світі тім яснім себе показать, і долі шукать.
Щиро дякуємо пану Віктору за чудове виконання. Народна пісня, душа народу, політ її думки, історія, неоціненний скарб. Скільки їх у нас? А ще легенди і приказки, загадки, казки. Ми часто задумуємося, хто ж їх автор. І сьогодні говоритимемо про українця, Слова якого стали афоризмами, пісні якого стали народними, а життя його овіяне легендами. Саме він, за версією ЮНЕСКО, є одним із п'яти мудреців світу, поряд із Конфуцієм, Спінозою, Сократом і Махатмою Ганді. Їх всіх об'єднувала одна думка, одна ідея – жив, як учив. Мабуть, ви здогадалися, що мова сьогодні йтиме про Григорія Сковороду. Незабаром святкуватимемо річницю його народження, 300 років. Незабаром, а саме 3 грудня. Сьогодні говоритимемо про і розмірковуватимемо разом із Григорієм Сковородою про те, що таке щастя, так? Де його знайти, те, що цікавить, мабуть, кожну людину. Прошу.
Дізнайся, що називають щасливим життям. Залиш усе і звернись за Божими словами.
Щасливий, кому вдалося знайти щасливе щастя. Але щасливіший, хто вміє користуватися ним.
Одна істина Сковороди теж мене зворушила, як ми почали дійсно таку особливу акцію, волонтерську акцію. Думаю, що ця цитата і вас, напевно, вразить. Цей афоризм теж особливий є. Хто запалився, той добре почав. А добре почав, наполовину завершив справу.
Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч о пліч йдемо крізь пекло вогню та руїни. Та зможемо все, всім відсіч Ми в горі щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.